Сьогодні більшість дітей, вони стикаються з цим станом через надмірне навчальне навантаження, через соціальний тиск, через такі високі очікування від дітей. Тому за даними досліджень, десь приблизно 30% дітей стикаються саме з емоційним вигоранням, вони відчувають постійну втому, апатію, агресію, порушення якихось фізичних розладів. І це впливає, звісно, як на фізичний розвиток, і на психічний розвиток дитини. Це впливає як на навантаження навчальне, на спілкування з однолітками, з дорослими, на якісь хобі, тобто на будь-які активності. У дитини може відбуватися таке відсторонення, я не хочу, мені це не цікаво, мені набридло. І це все може тривати якийсь тривалий процес.
Емоційне вигорання у дітей – це стан виснаження, коли вони втрачають мотивацію до навчання, спілкування та улюблених занять. Ситуація в Україні суттєво впливає на психологічний стан дітей. Воєнні події, вимушене переселення, зміна школи та соціального оточення викликають сильне емоційне напруження.
Причинами емоційного вигорання у дітей може бути надмірне перевантаження навчальне. Зараз у дітей дуже, через те, що вони навчаються дистанційно особливо, так, є велика кількість домашніх завдань, є велика кількість додаткових завдань, гуртків, і мало залишається часу на відпочинок. Це дуже впливає також. Соціальний тиск. Через брак спілкування з однолітками вони відчувають таку конкуренцію, їм хочеться, бути на рівні з однолітками. Звісно, тиск може бути через те, що потрібно відповідати очікуванням і батьків, і вчителів. Це також впливає на емоційне напруження дитини. Через велике навчальне навантаження, додаткові заняття в дітей залишається мало часу для відпочинку і розваг, тобто тих активностей, які потрібні дитині для розвитку і відпочинку взагалі. Звісно, на емоційне вигорання можуть впливати сімейні проблеми, це коли якісь є непорозуміння з батьками, або псуються відносини з близькими людьми, це є таким емоційним напруженням, яке також може переростати в емоційне вигорання. І, звісно, ситуація війни, вона дуже впливає на дітей в будь-якому віці, не лише на дітей, на дорослих також.
Основні причини емоційного вигорання – це перевантаження навчанням, високі вимоги від батьків, стресові події, постійна тривога та нестача якісного відпочинку. Також варто пам'ятати, що емоційний стан дорослих безпосередньо впливає на дітей, адже вони переймають переживання батьків.
Які симптоми емоційного вигорання можна помітити в дитини?
Перше таке важливе – це постійна втома. Навіть після тривалого відпочинку дитина все одно відчуває себе втомлюваною. У дитини може бути розвиватися дратівливість, сльозливість, агресія. А на фізичному рівні відбуваються такі, можуть бути головні болі, болі в животі, порушення сну, порушення харчової поведінки, відстороненість, я нічого не хочу, і мені нічого не цікаво, я нічого не буду робити. І навіть вмовляння, які там раніше спрацьовували, вони можуть не спрацьовувати. У дитини може бути погіршення успішності навчання, дитина може не бажати спілкуватися з однолітками, з друзями, дитина може бути постійно на самоті, і вона буде відсторонюватися від всіх.
За словами психологині, до симптомів емоційного вигорання належить постійна втома, дратівливість, зниження успішності, відсутність інтересу до навчання та хобі, порушення сну та апетиту, а також замкнутість або навпаки часті емоційні спалахи.
Що потрібно робити, батькам, дорослим для того, щоб покращити емоційний стан дитини?
Фахівчиня радить батькам проаналізувати навантаження дитини, знайти баланс між навчанням та відпочинком.
Якщо ми бачимо, що навчання займає велику кількість по часу, то його зменшити, просто навчальне навантаження зменшити, переглянути розклад дитини і дати можливість більше відпочивати. Створити безпечне середовище, дозволити їй бути різною, висловлювати різні емоції, дозволити проявляти поведінку в тих чи інших ситуаціях така, яка вона може бути зараз. Тобто не критикувати і, звісно, не мінімізувати її емоційні стани. Підтримувати режим. Дуже важливо слідкувати за режимом сну, режимом харчування, режимом навчання і відпочинку. Проводити час разом, спільні ігри, спільні прогулянки або просто розмови з дитиною, дізнатися про її емоційний стан, в якому вона просто перебуває. Що було гарного за цей день, що викликало якісь труднощі і як дитина змогла з цим впоратися.
Якщо стан дитини не покращується, варто звернутися до фахівця, психолога чи психотерапевта, який допоможе знайти вихід із цього стану.
З приводу емоційного вигорання існує дуже багато міфів, і такі розповсюджені з них, перше, це лінь, і вона пройде. Насправді емоційне вигорання ніяк не пов'язано з лінню, а це більше такий серйозний емоційний стан, складний стан, який потребує уваги.
А далі такий міф: діти не можуть вигорати, тільки дорослі. Насправді це неправда, тому що діти, так як і дорослі, можуть відчувати різні емоційні стани, і страх, і тривогу, і все це потрібно допомагати дитині пережити. І такий ще міф: це само пройде. Емоційне вигорання, воно не може само пройти, тому потрібно допомогти дитині знайти вихід саме з цього емоційного стану. Як ми можемо допомогти для того, щоб дитина все ж таки вийшла з цього стану і повернулася в звичайний, да, емоційний свій стан? Потрібно навчити дитину розпізнавати стрес, да, розуміти про те, що цей стан нічого критичного не має, це нормальне явище, всі люди можуть його переживати. Але допомогти розпізнавати і зауважити, що можна вийти з цього стану, якщо звернутися по допомогу і отримати її. Важливий момент – баланс між навчанням і відпочинком, залучати дитину до того, щоб вона могла активно відпочивати від тих навчальних занять, які в неї є. Бути уважним до емоцій. Будь-яка емоція, вона важлива. Немає поганих або хороших емоцій. Всі емоції нам дані для того, щоб виражати все те, що в нас накопичується в нашому душевному стані. І це призводить до покращення нашого емоційного здоров'я і, звісно, комфортного життя. Створити стабільне середовище, тобто дитина має відчувати, перш за все, себе в безпеці і відчувати підтримку саме від близького оточення, в якому вона перебуває. І, звісно, для таких психологічних розвантажень можна навчити дитину методом релаксації. Найпростіше це техніки дихання, тобто коли дитина відчуває якийсь емоційний такий збуджений стан або паніку, або стрес, це дихальні вправи, коли ми робимо глибокий вдих і довгий видих. Це допомагає нормалізувати серцебиття, налаштуватися на продуктивну якусь роботу і вийти з цього стресового стану.
Важливо навчити дитину методів саморегуляції, таких як дихальні вправи, фізична активність, творчість і відкритий діалог, зазначає психологиня.
Важлива функція батьків, тобто дивитися, да, допомагати дитині оцей тайм-менеджмент зробити, розподілити час. Емоційне вигорання в дітей – це ну, тобто не просто поганий настрій. Да? Ми звертаємо увагу на те, що відбувається, допомагаємо дитині вийти з цього стану. І дієві методи, як нормалізація сну, харчування, підтримка і вираження емоцій – це те все, що сприяє врівноваженню, нормалізації емоційного стану дитини в будь-якому віковому етапі.